У цьому відео я розкажу топ десять істот української демонології. Хтось здатен вбивати поглядом, хтось висмоктує кров, хтось просто водить лісом, хтось забирає сон, а хтось очолює цей рейтинг. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків. Традиційно дякую своїм патронам за підтримку, а також за наш читацький клуб. Ви також можете долучитися до нашого маленького товариства, ставши спонсором на якійсь із платформ, які є в описі під цим відео. Десяте місце. Блуд. Якщо ваші бабусі лякали вас тим, що не ходи туди, там блуд водиться, то ви вже приблизно уявляєте, про кого я говорю. Якби існував якийсь офіційний реєстр нечистої сили, то про блуд було б написано щось таке. Блуд. Це різновид нечистої сили, що спеціалізується на дезорієнтації подорожніх. За легендами, це злий дух, скинутий з неба, який завис, власне, між небом і землею. Він чатує переважно на роздоріжжях, в лісі і на Google Maps. Жартую, але так він може чіплятися до подорожніх в таких локаціях. Далі бідолашній подорожній або блукає до повного знесилення, або й взагалі заходить у болото чи хащі. Блуд може набирати різних подоб, з'явитися у вигляді чоловіка, пса, кота, птаха чи навіть вогника, що манить у нічній темряві. На щастя, цей демон більше плутає і дурить, ніж завдає прямої шкоди, тому лише десяте місце. Та й для того, щоб побороти блуд, не треба арсеналу з хрестиків, священої води та кілків. Достатньо було просто згадати дату власних хрестин або привернути на собі сорочку, бо це його заплутує. Якщо ж нічого не допомагало, то залишалося чекати першого крику півня. Єдине, що можуть виникнути проблеми, то з криком півня у лісі. Дев'яте місце – чорт. Так, чорт мав би бути доволі страшним, бо потойбічна сила, демон і всяке таке, але по факту в українській демонології чорт завжди обдурений, і це швидше викликає сміх, а не страх. А ще чорт, мабуть, найпопулярніший персонаж української міфології. Відомий ще за назвами Сатана, Біда, Мара, Дідько, Злий, Лихий, Рогатий, Куций, Лукавий, Нечистий, Щезник та Антипко. Улюблені місця чорта – це перехрестя, цвинтарі, закинуті церкви чи хати-пустки, ще можуть бути смітники або курчі бузини і будяків. Найчастіше він виявляє себе опівночі до крику півнів. Зазвичай чорта уявляють схожим на людину, проте оброслу чорною шерстю, з рильцем, хвостом, рогами, вивернутими колінами, копитами чи курячими лапами. Також чорт може перевтілюватися на овечку чи барана, рідше на кота, собаку, зайця або вужа.
Мені здається, в цьому абзаці явно забагато перерахувань. Упродовж року хату оберігали від чорта проставлені на водохрещі і на чистий четвер хрестики. Найбільше ж чорти бояться блискавиці, якою пророк Ілля за наказом Господа їх і нищить. Хоча у нас все-таки побутують уявлення про чорта як злого демона, який прагне звести людину зі світу і забрати її душу, у більшості оповідок він постає як демон-невдаха, якого може обдурити абсолютно будь-хто. Уявіть собі демона, який приходить налякати, а виходить без штанів і ще й з боргами. Ну, це однозначно дев'яте місце. Восьме місце – відьма. Згідно з традиційними уявленнями українців, відьма, вона ж знахарка, вона ж босорконя, вона ж опериця і ще багато назв – це жінка, яка має надприродні здібності і використовує їх, щоб шкодити або навіть допомагати людям. Сама назва відьма походить від давнього слова «відати», тобто знати. Вірили, що бувають вроджені відьми та вчені, які набули чаклунської сили свідомо. Родима – це або дочка самої відьми, або коли в родині родиться сьома дочка поспіль. Вченій же відьмі доводилось, як правило, продати душу нечистому чи перейняти магію від старої відьми на смертному одрі. В обох випадках результат однаковий. По селу ходить жінка, швидше за все з хвостиком, що доїть чужих корів поночі, псує врожай, наганяє хвороби і робить інші капості. Найбільш популярною функцією відьом вважалося відбирання молока у корів, після чого вони дояться кров'ю. Ну а тепер це називається цистит. Щоб захистити господарство, люди вигадували хитрі способи, обсипали двір маком або свяченою сіллю, окроплювали корів свяченою водою, а над дверима хліва прикріплювали серп або косу, бо відьми боялися гострих предметів, а ще грому. Але щоб його викликати, то швидше за все самому треба було бути якимось нечистим. Хоча відьми – це таки доволі моторошні створіння, але, по-перше, це істоти з плоті, крові і маленького хвостика. А по-друге, завжди знаходилися якісь способи протидіяти їхнім чарам. Головне вчасно розпізнати, що перед тобою відьма, а не просто жінка з поганим характером. А відьму не з поганим характером точно можна зустріти у моїй книжці «Диявол – це я». Взагалі там дуже багато різних відсилок до міфології, кого така тема цікавить, то, думаю, вам сподобається. Або, можливо, когось цікавить щось таке, як антиутопія, якщо так, то ще є книжка «Ще дивніший новий світ». Детальніше про ці книжки ви можете подивитися в описі під цим відео, а також, звісно, відгуки в інтернеті нікуди не ділись. Ну і якщо ви таки вирішите прочитати, то електронні примірники можна придбати знову ж таки в описі до цього відео. Сьоме місце – перелесник.
Перелесник – це дух-спокусник, що вміє літати і перевтілюватись. Зазвичай приходить до жінок і набуває подоби їх померлих коханих. Ну і часом таке побачення навіть доходить до всякого різного інтиму. Але нічого доброго з таких союзів не виходить. Діти, народжені від перелесника, були слабкими і кволими. Їх порівнювали з одмінками, тобто підмінятами, яких нечиста сила підкидає замість людських дітей. Сам перелесник теж висмоктує з коханої всю силу, вірили, що він п'є її кров або навіть може задушити обраницю під час любовних утіх. Зараз ці практики називають дещо інакше. Але вранці з криком півня вони зникають. Десь навіть бачила, що перетворюються на гній або черепки. Також перелесник розкидає прикраси на дорозі, і хто підніме ту прикрасу, того він і обирає собі за жертву. Тому краще дивіться, що підбираєте на дорозі. Бо позбутися нічного гостя було нелегко. Єдиний спосіб – спеціальні трави, приміром свячена рута або терлич, якими треба обкурювати хату. Звучить ніби просто, але треба як мінімум знати, що таке терлич і де його шукати. Незважаючи на те, що виглядає він таки доволі небезпечно, він на сьомому місці, бо, можливо, попри те, що повільно вбиває обраницю, ще може принести їй задоволення. Надіюсь, мене не закенселять за це. <laughs> Це жарт. А ще, можливо, в мене до перелесника доволі поблажливе ставлення, тому що в лісовій пісні Лесі Українки я вболівала за перелесника, а не за Лукаша, бо краще вже перелесник, ніж такі чоловіки, як Лукаш. До речі, я тут брала кадри з ютуб-каналу Любов Павлова, де є цікава короткометражка про перелесника. Шосте місце – русалка. Ці міфічні істоти добре відомі не лише в Україні, але в нас вони мають свої особливості. Русалкою ставала дівчина, чиє життя обірвала передчасна або неприродна смерть. Також до русалок зараховували утоплених дівчат, особливо якщо вони померли до весілля, будучи засватаними. Нерідко згадують і про цнотливих жінок, які раптово померли. Уявляли русалок здебільшого як прекрасних молодих дівчат, гарно вбраних, у білому, у вінках із волошок та зі стрічками. Русалки полюбляють збиратися групами і водити хороводи на галявині чи в житі. Місцеві жителі остерігаються підглядати за цими танцями, бо найменше, що можуть зробити русалки, коли побачать сталкера, залоскочуть, найбільше залоскочуть до смерті. Саме так вони щипають, лоскочуть, гойдають, аж поки не замордують. Особливо небезпечно було спати на дворі в русалчин або Троїцький тиждень. Русальний тиждень починається на наступний день після Дня Святої Трійці, а День Святої Трійці – це, до речі, п'ятдесятий день після Великодня.
Купатися на русалчиному тижні теж категорично не можна, бо русалка втопить. Взагалі в русалчині дні діяла ціла низка табу. Не можна було ні прясти, ні білити полотно, ні навіть підмітати в хаті. Я, до речі, чисто, щоби перестрахуватися, не пряду і не білю полотно цілий рік. Після Троїцького тижня русалок урочисто проводжали, щоби ті повернулися у свої водойми. Русалка – персонаж більше сумний, ніж злий, адже в її основі душі нещасних померлих. Та й якщо дотримуватися певних правил, таких як не спати в житі і не підходити до жінок, які танцюють в лісі хороводи, то цілком ймовірно можна себе вберегти. П'яте місце – потерчата. Так, п'яту позицію нашого рейтингу посідають маленькі, проте дуже непосидючі духи потерчата. Так називають душі дітей, які померли нехрещеними, або народилися мертвими, або ж були вбиті чи загинули одразу після народження. В давнину смертність немовлят була високою, тож віра в потерчат була досить поширеною, адже душа нехрещеної дитинки за народними уявленнями не може знайти спокою і проситься назад до світу живих. Казали, що на місці поховання такого малюка можна чути плач, це потерча жалібно стогне, благаючи охрестити його. Інколи потерча являлося живим у вигляді вогника чи пташки. Перехрестити таку нещасну душу можна було навіть саморобним хрестиком із двох соломинок або дрібкою свяченої води. Якщо встигнути дати ім'я дитині привиду, то її душа здобуде спокій і більше не турбуватиме живих. Подорожні, що чули плач потерчати, кидали через плече хусточку чи шматок тканини, мовляв, на тобі крижмо. Потім промовляли щось типу «як пан, то Іван, як панна, то Ганна». Після цього вважалося, що душа охрещена і заспокоїться. Якщо ж нехрещене немовля так і залишалося без імені більше семи років, або тричі його плач люди проігнорували, тоді, на жаль, воно вже не стане янголом, а перетвориться на зловісну силу. За переказами живуть потерчата переважно в озерах або болотах, ходять у темряві зі світильниками, що блимають, то спалахуючи, то гаснучи. Таким чином потерчата заманюють людей у болото. Потерчата самі по собі не є якимось агресивними, але, як і у випадку з русалками, радше сумними. Тож у нашому списку потерчата зайняли шосте місце не тому, що вони такі злі, а тому, що такі химерні. Бо чути дитячий плач десь на вулиці, вночі, коли навколо ні душі, крім душі померлого немовляти, ну, погодьтеся, це таке п'яте місце. Ви що, додивилися до четвертого місця і досі не підписалися на канал і не поставили лайк цьому відео? А якщо серйозно, то лайки, підписки та коментарі дуже позитивно впливають на поширення відео, тому була би дуже вдячна. А якщо ви хочете першими дізнаватися про вихід відео, а також більше про мене та мою діяльність, то закликаю вас підписатися на телеграм-канал.
Четверте місце – домовик. Здається, що страшного може бути в домашньому мирному дусі, який живе в кожній оселі. Але насправді, якщо з ним не ладнати, то він може бути доволі небезпечним. Походження домовика народна уява пов'язувала з душами предків. Казали, що домовик з'являється в хаті після того, як закладуть підвалини нового будинку або освятять піч. Тобто, коли дім народжується, то й дух-охоронець в ньому поселяється. Ще домовиків інколи уявляли як духів померлих дідів-прадідів, що пильнують за порядком. Більшість людей домовика ніколи не бачила, вважали, що він невидимка або вміє прикидатися ким завгодно. Але в оповідках трапляються й описи зовнішності цього духа. Він міг виглядати як маленький волохатий дідок із довгими руками, з рудою бородою і хвостиком. Дехто бачив домовика у вигляді високого чоловіка у старому свитку, дехто як кота або собаку. Місця знаходження домовика в хаті теж добре відомі – на печі або за піччю, на горищі, під порогом чи в куті. Там він зазвичай мав спати вдень, а от вночі може ходити по кімнатах, зітхати, стукотіти, навіть ловити за ноги тих, хто пізно ходить, бо так перевіряє, чи свої. Так, ноги, можливо, і свої, але серце власника цих ніг, можливо, вже й стало. Насправді, домовик у переважній більшості випадків доброзичливий. Він вважається охоронцем дому, допомагає працьовитому господарю, але й буває не дуже доброзичливим. Якщо домовик не вподобав когось із родини, то може ночами душити цю людину у вісні або плутати гриви коням у стайні. Коням просто плутати гриву, а людину душити, і що це за такі дві різні речі? А може й просто грюкати та шкребтись, не даючи спати. Дрібна капость, але неприємно. Зазвичай він це робить, коли дома брудно, або там часто сваряться, або якщо йому їжу не лишити, особливо у святвечір. Якщо родина переїжджала в іншу хату, то обов'язково кликала з собою свого домовика або задобрювала нового домовика. Цікаво взагалі, що буде, якщо і старий піде в хату за господарями, і якщо там новий вже знаходиться. Два домовика? Знавці, напишіть у коментарях. Вам може здатися, що я навіть трохи переборщила з четвертим місцем для такого відносно доброго духа. Але це через це, що він, по-перше, душить вночі, якщо йому хтось не подобається. А по-друге, якось трохи неприємно усвідомлювати, що ти ніколи вдома не сам і що в куті сидить якесь невидиме створіннячко і спостерігає за всім, що ти робиш або можеш робити.
Чесно кажучи, я хотіла запхати його в трійку рейтингу, але потім подумала, якщо він є, може ще образиться. Третє місце – упир. Так, ми дійшли до трійки лідерів. Упирі в українських віруваннях – це ніби мікс вампіра, відьми та зомбі. Уже з вісімнадцятого століття маємо згадки, що упирями називали відьмаків-чаклунів, які за життя наводили мор і посуху, пили людську кров і забирали в людей силу. Особливо боялися їх після смерті, бо тоді упирі ставали ще могутнішими. Упирі могли успадковувати сутність від батьків упирів або могли робитися з людей, які були зачаті у велике релігійне свято, або були сьомою або дванадцятою дитиною в сім'ї. Більш моторошні варіанти, коли немовля стає упирем, якщо його ненароком помазати кров'ю людини, що лягла спати, не помолившись. Важко уявити взагалі, за яких обставин таке могло статися, але ну не я це придумала. За життя його можуть називати відьмаком чи знахарем. Він ніби звичайна людина, просто з характерними прикметами. Упиря можна впізнати за неприродно червоним обличчям, зараз це називають розацеа, важкий пронизливий погляд, який міг би конкурувати з нарощенням вій, і хвостиком. Так, так, наші предки думали, що і відьма, і упир мали десь малесенький хвостик в районі куприка. Думаю, через це вони дуже рідко появляються на пляжі. Упир живе серед людей і часто користується своєю силою. Наприклад, він може насилати хвороби, псувати погоду, чаклувати на смерть ворогам. Або ж навпаки, за певну плату знімати вроки чи лікувати травами, бо знається і на доброму, і на лихому, бо має два серця, одне від Бога, а інше від нечистого. В інших інтерпретаціях вони мають дві душі – добру і злу, тому деколи їх ще називають дводушниками. Однак рано чи пізно темна сторона перемагає, і після смерті упир стає справжнім чудовиськом. Могила його не тримає, і вночі він вилазить з труни і йде полювати на живих, п'є кров і в людей, і в худоби. Ось тут і починається справжній жах для села. На боротьбу з упирями йшла громада з осиковими кілками, часником та святою водою. В деяких місцевостях навіть проводили обряд вбивання упиря, викопували підозрілий труп, відрубували голову і клали між ніг, аби той вже ніколи не встав. Знали, що на Великдень ці мерці збираються десь на цвинтарі і б'ються між собою, визначаючи головного упиря на рік. Тому люди намагалися перед Великоднем вичислити всіх підозрілих покійників і обезброїти їх в могилі. Вони займають третє місце, бо, погодьтеся, вони доволі страшні і ритуали того, як їх знищити, теж е, досить химерні. Друге місце – вій.
Так, він добряче розкручений Миколою Гоголем Вій, або ще йому казали шолудливий буняк. Його унікальна риса – повіки до самої землі, які він навіть не може самостійно підняти. Через це вій зазвичай дрімає собі, присипаний землею. Але якщо його розбудити і слуги нечистої сили підіймуть йому ті повіки вилами або що, то це дуже погано. Кажуть, варто вію поглянути на живу людину, та впаде мертва на місці. Взагалі, руйнівна сила його погляду така, що від нього обвалюються хати і гинуть сади. Є версія, що основою для вія міг послужити образ святого Касіяна. Народні легенди переповідали, що святий Касіян був покараний Богом за пиху і змушений сидіти в пеклі, поки його повіки заростають мохом. Раз на сто років йому дозволено підняти очі, і від того погляду все живе гине. Боротися з вієм дуже складно, бо важко бороти щось з закритими очима. Та й бажано взагалі не будити зло, яке дрімає під землею і чекає свого часу, що вже само по собі доволі химерно. Я поставила його на другу сходинку, тому що, по-перше, він реально страшний. А по-друге, те, що він символізує, а саме лихе око, тобто все, що пов'язано з вроками, інколи здається навіть цілком реальним. Пишіть у коментарях, чи вірите ви в лихий погляд, вроки і що саме змусило вас у це повірити. Перше місце – нічниця. Очолює десятку нічна демониця, яка краде сон у людей та особливо дітей. Уявляли нічниць по-різному, то як примари птахи чи кажани, що вночі влітають у хату, то як мерзенні черв'яки, що заповзають у колиску, то як бліді жінки з довгим розпущеним волоссям. Ну, це класика. Вони підкрадаються до сплячої дитини і починають чинити капості, щипають маля, смикають, душать, не даючи йому заснути. В народі казали, що нічниця може підмінити матір, прикласти дитину до своїх грудей, але замість молока напоїти отрутою, або ж навпаки, сама смокче молоко з грудей матері, виснажуючи і її, і дитину. По суті, нічниці уособлювали собою все, чого боялися молоді батьки: раптова хвороба немовляти, безпричинний плач уночі, зупинка дихання уві сні, що зараз називається синдромом раптової дитячої смерті. Походження цих демонів теж пояснювали доволі моторошними причинами. За однією версією, нічницями стають нехрещені діти після смерті, за іншою, навпаки, це душі грішних жінок, відьом, які після смерті не знайшли спокою, або матері-вбивці, що померли, не покаявшись. Є й такий варіант. Нічниця народжується разом із дитиною, мовляв, у кожного немовляти є своя нічна матір, злий дух, котрий з'являється одночасно з появою дитини на світ. І відтоді все життя краде в неї сон. Ми знайшли її.
Зараз нічниця називається TikTok, Netflix. Багато назв має зараз нічниця, яка краде сон. Та й зробити нічниці щось насправді важко. Хоч наші пращури виробили цілу систему профілактики для нічниць. Ніколи не лишати немовля без догляду вночі, ретельно закривати вікна та двері після заходу сонця. А ще робили ляльки і ставили їх на вікнах, щоб нічниця думала, що то дитинка, і витрачали злі чари на просту ляльку. Для дорослих нічниці також небезпечні. Вони змушують сумніватися, вірити в страхи, в погані сни, доводять людей до божевілля, навіюють жахи, можуть насилати безсоння, летаргійний сон або сонний параліч. Список такий, що, самі бачите, перше місце цілком заслужене. Нехай ваш домовик вас любить, нічниця ніколи не турбує, і дякую, що додивилися це відео до кінця. Цьом па-па!